І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Ковбаска на Т. <laughs> Ви своїми ніками завжди поліпшуєте Гравцю U A досить. На T сто десять E чотири. Карта «Загублене місто», режим натиск. Ну що ж, до бою. Як ви зрозуміли, побачимо ми на двох різних петехах, двох е- героїв відео, бої в натиску. І порівняємо, напевне, ці петехи. Ну, порівнювати, звичайно, не такого класа петехи, е, тому що на Е чотири є башта, вона сильно броньована, хоча корпус не сильно броньований. І вихлопушувальні гармати, що там, що тут. Ну, давайте починаємо вихлопушувати. Вже е, перший постріл, перше пробиття і перший демедж, і перше танкування, до речі. Бачимо, наскільки броніщенське броніще, і побачимо, наскільки вихлопушувальна гармата. Ну, ми знаємо, наскільки, <laughs> так. До речі, е, е, Е чотири, це і Е три петехи, це мої улюблені петехи. Чому? Ну, я люблю броніще, от правда, от броніще. Різний геймплей, але броніщенське броніще. Хоча вихлопушують, я вам скажу, ну настільки скіліщі, е, неймовірні скіліща грають зараз, що просто от раніше, знаєш, знаєте, виїхав <laughs> на Е третьому, продавлюєш якийсь напрям, тебе не пробивають, ти трішки маневруєш, тебе зовсім не можуть пробити, навіть цю командирську башенку. А зараз пробивають, ну от просто от кожним прошивають. Хламіще просто. <laughs> Ну це мої такі от враження останнім часом. Понавчилися грати всі чи що, я так і не зрозумів. Чи може моє скіліщенське скіліще вже не таке скіліщенське скіліще, <laughs> як було раніше. Можливо, я щось по бронюванню не розумію. Ну, ну реально, наприклад, Е третій це самий броньований танк в грі, так? Повинен був, повинен був бути. <laughs> Так як і Яга зараз не дуже на Яга грають, тому що їх теж прошивають всі. Так, ну це я свої такі думки вслух, свої думки ви висловлюєте, як зазвичай, в коментарях. Дуже цікаві та чудові, та поважно експертні, до речі. Ну, а по бою у нас дві тисячі двісті настріляв. Ну, я думаю, ну не менше п'яти тисяч повинен настрілювати, так? І ще поприхлопушувати суперників через всю карту. Чудово, до побачення. Я думаю, що допоміг дуже концепту п'ятому. Він зараз там поїде, і він зараз може проїхати по тилам суперників, там у них об'єкт лише стоїть на імбополості, вихлопушити його, і будуть суперники вже знічені, знічені, збентежені, так скажемо, так? І вони вже будуть е, помилятися, а це буде перевага для нашої команди. Стаємо на захоплення. Чому ми стаємо на захоплення? Будемо на себе виманювати суперника. Ось теж є четвертий, ми його корпус пробиваємо без проблем. На бебехах. На бебехах у нас тут неймовірне просто пробиття, двісті дев'яносто п'ять. Я, до речі, також якось подивився реплей, як е, грав на Е чотири герой відео, і він на бебехах. А потім думаю, почекайте, а чого ж я на поліпшених снарядах подивився, а на, на, по, на звичайних снарядах двісті дев'яносто п'ять пробиття. Хоча вони не завжди чомусь пробивають. Я не знаю, ну таке пробиття вони не завжди. Можливо, що швидкість снаряда, так, невелика, вісімсот сімдесят. Бо під калібрів тисячу, можливо, за рахунок цього ними краще пробивати. Хоча це теж не то. Треба, як ти граєш на таких ПТХах, обрати для себе. Ну і два вороги знищено, п'ять тисяч двісті майже настріляно. Я казав, що шість тисяч повинно бути, це по-любому. Стаємо двоє на захоплення, суперників. Суперникам немає куди діватися, як просто вже в наглючу виїжджати та бути прихлопушеними. Той на імбополочці, я так і не помітив, де ми концепта втратили, той на імбополочці там так і стоїть. Об'єкт. Є сотий стоїть, бере артилерійський удар, він хоче е, збивати базу, напевно, артилерійським ударом. Переваги, ну перевага по ХП у нас велика, тому що граємо сім на сім, залишилось всього по чотири танки, то це величезна перевага. Зараз поїхати об'єкта забрати. Не захоплювати, просто забрати. Ох, і не... Ось, ось про що я казав, бачите? Начебто пробиття неймовірне, а він не пробиває. І е, я таку тенденцію помітив, коли ти впритул стріляєш, він не пробиває. По дальникам пробиває. Залітається болванка. Три вороги знищено, п'ять п'ятсот настріляно. Е, чотириста, ну так, один раз тільки танканув. Ну, я ж казав, що тут лише башта танкує. І ось об'єкт, буде дуель на дуель з ним. А скільки об'єкт вибиває? Ну, побачимо, так, скільки він вибиває. <laughs> Так, виклопушили, братіш допоміг. Три. Вороги знищено. Е, шість тисяч. Так, давайте, ще залишився там один, стає на захоплення, на Е сто. У нього хитрий план на бій, у нього багато ХП. Отже, це наш весь буде демедж. Не пробиває, він влучає в башту. <laughs> А башта сильно, дуже міцна. От міцніше просто. А там ще братіш його відволікає на себе. Він не хоче з нами в дуельну дуель, він розуміє, що Що йому треба пом'якіше ціль якусь обрати для себе. Хоча там теж пробиття ж неймовірне. Він на кумулятивних снарядах, до речі, грає, так? Ну, натиск. Ну, в мінусах буде величезних. сім вісімсот настріляно. Вже перевершив мій прогноз. А можливо і більше, тому що там же ж блиндами ще стріляв по поверсі. І там влучив. вісім шістсот. Чудово. тисяча двісті сорок натанковано. І обережно, нема куди поспішати, ще часу вдосталь. І фінальний вогонь є. Ну що ж, класний бій. Результат просто супер. Поїхали дивитися наступний бій. Ну, наступний бій з нами грає біс на об'єкт двісті шістдесят вісім, карта Life Ox. Ну що ж, до бою. Так, ну, побачимо тепер, на що ця ПТХ так здатна. Бачимо, заряджені у нас осколочно-фугасні. Пробиття дев'яносто міліметрів. Чудово, в принципі. Хоча проти нас грає п'ять тяжів, дві ПТХи. Ну, це хіба що в борт комусь заліпити, так? Із альфіщою тисячу. А ну, може, там десь і заліпити. <laughs> тисяча сто. Далі у нас, що у нас по гарматі? Бронебійний снаряд. Бронебійний снаряд тут навіть більше пробиває, ніж... Ну, це ми порівнюємо дві ПТХи, так? Ніж у Е чотири. триста три міліметри пробиття. По бронюванню в мене є претензії до цього, до цієї П Т. Хоча мені один ПТ-вод, ну він такий знатний ПТ-вод, він от, він реально, він, у нього всі П Т прокачані, у нього всі П Т всі, е, в гаражі, так, і він на них грає, він на них показує неймовірно крутезні результати. От є такі, так, гравці. Він казав, що, це, що ця П Т танкує. Лише треба вміти на ній танкувати. Так, у нас є щучий ніс, так званий, та, <laughs> хоча по самому бронюванню, ну я коли їх бачу перед собою, я їх пробиваю без проблем. сімсот п'ятдесят теж у нас альфіще. Чудово. Якщо у нас бронебійні триста з копійками пробиття, то скільки у нас? триста дев'яносто п'ять пробиття у нас осколочно-фугасними. Це що ми повинні? Це ми два мауси отак поставити один перед одним, ми їх двох повинні в лоб пробити наскрізь. <laughs> Чи як?
Кидав. Так, ну бій починається, в принципі, непогано. Один ворог прихлопушений. Поки що небагато настріляно. Хоча там блиндом, можливо, і десь в когось і влучив. Один-один у нас по бою. Наші зразу ж під'їхали. Я, а я помітив таку тенденцію, що з правого флангу на LifeOx зразу ж під'їжджають під, е, це, під базу. А суперники зразу ж в місто під'їжджають. Така тенденція. Після четвертого видно. Перезарядка. Ну, перезарядка для такого калібру, ну, в принципі, комфортна. Мені здається, треба було б її трішки покращити перезарядку. Апнути, так? Апгрейднути. Бо дійсно, ну, якщо в тебе немає броніща, то якась перевага ж тебе повинна бути. Так, перевага тут по пробиттю. Ми за четвертого в лоб пробиваємо без проблем. Три тисячі вже настріляно. От бачите, а він нас теж без проблем пробиває бек. Буде ідеально, давай. Загрився, загрився. Давай, давай, давай. О, тут не пробив. <laughs> Ось вони бронебійні снаряди не пробив. Хоча я не помітив, це був бронебійний, чи, бо, чи це зараз переключився на комуляк. Комуляка, в принципі, повинен пропалювати. Там немає екранів таких, нічого. І четвертий в лобі дуже броньований. Чомусь він не поїхав, бачачи, що наш герой перезаряджається, не поїхав. А тут танканув вже, тільки гуслею. Ну що, клінч. Під башту, щоб башта відлетіла. До речі, ця ПТХ, ще мені цей експертний експерт по ПТ розповідав, що ця ПТХ дуже часто відриває башти. От дуже часто. Він навіть, це в мене був, ну, давно ще, так, як я створив клан, то грали в укріпрайонах. Він брав цю ПТХ, він башти відривав реально. <laughs> Ну, напевно, що снайпер повинен бути. Я думаю, що на десятках, як вже тебе там перки всі прокачані так, які тобі потрібні вже. Ох, тут не влучити, поспішив. І з сьомий бачимо, щось у нього. А, він з бачатом у нього там метушня. Так, а наш герой сам може один може залишитися. Ні, <laughs> братіш, все працює, допомагає. Ну що, підсвічуй? Підсвічує, ми вже поїдемо. Так. А ну, в принципі, можна так взяти розвідку. Танканув. <laughs> Я в шоці. Мене аж, бачите, я аж знітився. Розвідку, так, і побачити вже, де вони всі. І суто бачимо. Я думаю, зараз і сьому побачимо. Стає на захоп.
Ні, попер вперед. Це Іса побачили, вони об'єдналися. І наші брати, і наш, е, команда наша об'єдналася. <laughs> І багато в них ХП. А ну ж цікаво, скільки настріляє демеджу. А тут я хочу десь, щоб вісім тисяч було. <laughs> Ще є там у них ХП. Десь зараз поїхати, нахлопушитись. Братіш чомусь притерся, братішок треба підсвічувати було. Бачите, щось на бачатах якось грають не так, як потрібно. У тебе швидкість є, маневреність, проїдь там через місто, підсвіти, правда? Ну, башту, а ну, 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 акумулятор пропалює, пропалює. Так, буде, буде вісім тисяч, по-любому. Напружені які бої, так? <laughs> На, ну, на П Т, так, якби ти, може, динамічніший був у бій, якби ти на якійсь СТшці грав. Що є така тенденція. Три вороги знищено, сім тисяч шістсот двадцять настріляно. тридцять секунд до захоплення. Ну, бачат повинен зараз, от бере він розвідку. Все, виявляє. Єсото, Єсото дуже багато ще ХП. Блиндом може. Дивіться, нічого собі на непомітність. Розвідка там пару секунд спрацювала і все. Ну їдь вже, братіш, їдь, їдь, їдь. Це, це потрібна твоя допомога. Бо їхати на Єсото, ну це він зразу ж викликає. І видавай свій барабан. Закружлюй, чудово. Закружлюй, але ще залиш одного ворога прихлопушити, щоб був четвертий. Ах, є! Вліпив! <laughs> Чудово! Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!